Три випадки захворювання на кір зареєстровані в Україні нещодавно. Хворі – діти, які не були вакциновані відповідно до календаря щеплень. І таку кількість вже можна трактувати як спалах, наголошують лікарі.
Зараз ми стикнулися із ризиком нового спалаху однієї із найбільш заразних інфекцій в Україні. Війна, яка призвела до руйнування медичної інфраструктури і до скупчення людей в бомбосховищах, ускладнила ситуацію. Хочеться нагадати, що кір украй заразне, а тому дуже небезпечне захворювання, яке може приводити до інвалідності і навіть до смерті. Поширюється це захворювання повітряно-крапельним шляхом. Одна хвора людина може заразити до 9 із 10 контактних, якщо вони не були захищені.
Найкращим і єдиним дієвим захистом залишається щеплення.
Специфічного лікування кору не існує. Єдиним надійним захистом являється вакцинація. Для найкращого захисту вашій дитинки потрібно зробити дві дози комбінованої вакцини проти кору, паротиту і краснухи. Перша доза вводиться в 12 місяців, друга доза в 6 років. Ми дуже закликаємо батьків захистити своїх діток від дуже небезпечного захворювання. Вакцина в Україні наразі є, і ми її чекаємо в найближчі дні в місті Олександрія. Тому ви можете звернутися до свого педіатра або сімейного лікаря і зробити щеплення безкоштовно.
Поцікавилися, який відсоток охоплення вакцинацією олександрійських дітей.
Серед наших пацієнтів в першому кварталі вакциновано до 18%. Це, звичайно, мало. Повинно бути за квартал 25% вакциновано. Ну, це також пов'язано із відсутністю вакцини останніх місяць, півтора місяця, і тому ми її дуже чекаємо і будемо відразу щеплювати своїх діток.
Фахівці нагадали, що щеплення від кору є обов'язковим профілактичним щепленням згідно з національним календарем. Вакцини є безоплатні для українців.